Слава Україні! Знаєте, за що Кремль оголошує помсту? За Кримський міст? Так, і запускає ракети. Знаєте, за що Кремль не оголошує помсту, але все рівно запускає ракети? За все. За те, що є ми, українці, і є наша Україна. Суверенна, нескорена. Оця вся риторика, оця вся вода бункерного діда про помсту – це для ватного болота, для глубинного народа. Цій масі потрібно возмездие, і вони отримують його. Вони тішаться, як сьогодні вночі, коли атакували Одесу та Одещину. Дуже тішаться. Але ми прекрасно розуміємо, що руснявим треба завалити те, що колись називалося обличчям. Завалити в підлогу і чекати поразки Російської Федерації. Ні, навіть не так точно. Чекати перемоги України, яка неодмінно буде. Питання лише в тому, що бункерному теж треба завалити мордяку і чекати. Чекати спочатку в'язниці, а потім землі. А можливо, він відразу піде в землю. Це вже залежить від обставин. Я не буду зараз говорити про найпекельнішу за час великого вторгнення ніч в Одеському регіоні. І, звичайно, підсумки цієї масованої ворожої атаки будуть дещо згодом. Наші військові оголосять про це. Я хочу подякувати усім, хто виявив мужність, свідомість і залишався в укриттях і не панікував. Хто пам'ятав, що найперше правило безпеки – це відсутність паніки. Я не подякую тим, хто намагався викладати роботу засобів протиповітряної оборони або місця, де падали уламки збитих шахедів та ракет. До когось уже приїхали, до когось ще приїдуть. Інформація, дякуючи одеситам, накопичена за цю безкінечну, здавалося б, ніч.
Я дякую тобі, Одесо, за те, що ти була, є і будеш українською. Я дякую тобі за те саме, Одеська область. Я дякую тобі за це, південь України. Нескорений, спекотний, інколи своєвільний у думках, але український, в якому і журба чумаків, які йдуть до Криму, вольність козацька і наше громадянське єство, скріплене чорноморським сонцем, бесарабським повітрям і нескінченним запахом нашого Чорного моря, яке після перемоги буде здоровим. Дякую. Тримаємо стрій і слава нації. Смерть ворогам. Все буде добре.